Деякі серії від Nintendo відомі навіть тим, хто ніколи не користувався консолями від великої N. Одна з них – Легенда про Зельду, в якій головним героєм завжди був мечник Лінк, і рятував він зазвичай принцесу Зельду і королівство Хайрул. Так продовжилось майже 30 років. І всі жартували, ну коли в нас буде The Legend of Link? Але ніхто навіть не думав, що така консервативна компанія, як Nintendo, зробить щось революційне для даної серії. І от як зараз пам'ятаю, червневий директ, закінчується огляд Mario Party Jamboree, і на сцені кадри, як начебто з Link's Awakening. Я вже подумав, невже DLC? Але тут кадри, кадри, оголошення, і Ейдзі Аонума оголошує нову гру. Це був розрив. Ще не всі пройшли сльози королівства, а тут абсолютно нова гра в серії і ще й за Зельду. Просто неймовірно. А ще те, що вихід гри через 3 місяці від її оголошення. За це ми і любимо іноді таємничість компанії Nintendo. Жодного витоку, жодних деталей, ось такий сюрприз. І за ці 3 місяці Nintendo неймовірно насичили інформаційне поле. Після червневого показу і стартового трейлеру Nintendo виклало кілька великих трейлерів, де показали процес гри і загадковий світ, а ще 4 30-секундних відео з різними локаціями Хайрулу. Ну і, звичайно, кілька рекламних роликів для США і Європи та Японії. Також на PAX West була демонстраційна версія. Коротше кажучи, ми думали до виходу гри, що знаємо про неї все. Які ми наївні. У даному огляді будуть спойлери, багато спойлерів, але спочатку ви все ж отримаєте загальні речі. Те, що ми знали із того, що показало Nintendo. Потім мої враження, механіка, особливості, ну і, звичайно, виділю кілька хвилин і обов'язково це помічу, те, що краще не чути тим, хто планує скоро зіграти в гру і хоче отримати максимальне задоволення і нічого не знати. Що ж, гратимемо ми в гру загалом за Зельду. Майже завжди. Майже. Як знаєте, світ, оточення, механіки прийшли із Link's Awakening, а ще разом з цим усім прийшли проблеми та негаразди. Тобто мова про падіння FPS, про які я окремо трохи пізніше розповім. Взагалі, ігри The Legend of Zelda розпочинались як вигляд згори вниз, загадки, підземелля. Ну, таким було раніше залізо, і такі ігри простіше було запускати саме в такому вигляді. Правда, більшість з нас звикла до інших ігор. Подих дикої природи, сльози королівства, майже всі розпочинали з них знайомство із цією серією. Остання подібна класична Zelda – це 2015 рік Tri Force Heroes.
І, звичайно, прекрасна гра Link Between Worlds у 2013 році. Це обидві гри для 3DS. Взагалі колекція Zelda на 3DS просто чудесна, але не така, як на Switch. І ось зараз стара добра класика із внесенням чогось нового і місцями навіть експериментальним. Вміє компанія внести нові фарби в начебто щось старе і забуте та закостяніле, як комусь здається. Згадайте Mario Wonder минулого року, і ось тут це. В трейлерах ми могли побачити, як Лінк перемагає Ганона, і моя порада – запам'ятайте відбивання оцих вогнеболів. Просто запам'ятайте, що Лінк мечем отак взяв і відбив вогнебол. Не питайте чому, бо я трохи забув певний період часу, ну нехай, а то спойлером запахло, але ви запам'ятайте. Отже, через загадковий спис відкривається розлом, через який зникає Лінк. Потім ці розломи з'являться в усьому Хайрулі, точніше вони поступово будуть з'являтися. Zelda – це принцеса, тому мечем її орудувати, звичайно, не дадуть. Ну, по крайній мірі, одразу не дадуть. Тобто перша гра, де ми будемо користуватися виключно магічними здібностями, завдяки посоху Трироду і супутниці Трі, її історію ми ще не знаємо, але поступово будемо з'ясовувати. Будемо намагатись врятувати королівство. Завдяки цьому посоху можемо начакловувати відлуння речей, тобто їхні копії. Зроблю поправку не тільки речей, а фактично всього, що так чи інакше існує в світі Хайрулу. Вороги, предмети, речі, їжа, абсолютно все. Кожен предмет має свою цінність при застосуванні і залежить від сили і рівня нашого супутника, чи то супутниці, я про Трі, прокачування якої відбувається в процесі проходження гри. Як вже сказав, кожне відлуння має свою кількість енергії. До речі, ці трикутнички за Трі – це і є її запас енергії. Мені це нагадало Йоші з його яйцями. Тобто яйцями, які випльовував після того, як ковтнув своїх ворогів. Ну, таке собі пояснення. Ну, на картинці бачите процес із яйцями Йоші. Ах, хай йому грець, знову якось двояко прозвучало. Ну, така механіка. Ну, думаю, ви зрозуміли. Так от, найсильніших ворогів у вас вийде створити тільки одного, я про копії, а слабеньких цілу зграю. Знову ж таки, мова про першу третину гри, можливо, ближче навіть до середини. Далі сила Трі росте, відлунь стає навколо все більше. Іноді Zelda, як справжня принцеса, обростає величезною свитою, щоправда, з бокоблінів чи там зграї птахів, які кружляють над нею. Саме кружляють, а не літають хаотично. При цьому предмети, які часто потрібні для проходження, точніше пробирання, пролазіння і переміщення, теж багато не створиш. Той же вулканічний камінь лише один, і все. Ну, щоправда, потім можете вже два.
А також можна взяти один і піднести або перенести. Ультраруки немає, але сила залишилась, скажімо так. Саме з Tears of the Kingdom мені перекликається гра. Дух гри, головоломки, пригоди досить подібне. Єдине, що атмосферно та стилістично, це начебто казкова пригода з якоїсь далекої-далекої байки. Іноді в деяких локацій, коли немає жодних ворогів, таке відчуття, що ти десь в творінні Кріса Коламбуса. Музика і сам казковий іграшковий стиль гри створює приємну атмосферу. Музичний супровід дуже якісний, тут неймовірна кількість треків. Було б цікаво побачити в даному стилі якийсь короткометражний фільм чи мультсеріал про пригоди Зельди та Лінка. Сподіваюсь, колись Nintendo дотягнеться і до цього. Повернемось від мрії фантазій до реальності. Варіативність нашого проходження перейшла з попередніх двох ігор Breath of the Wild і Tears of the Kingdom. Це неймовірне поєднання, і загалом воно вдалося. Експеримент вдалий. Про це говорять всі. Не кожному це подобається, багато хто вважає, що мало хардкору і гра має надто дитячий характер. Але стосовно складності, моя думка, Zelda – це масовий продукт, і робити її надто складною навіть на рівні Metroid Dread чи такою, як були перші Zelda, потреби немає. Адже перші Zelda й мали бути складними, щоб був хронометраж. Тут же є можливість, до речі, виставити режим складності, ну, наприклад, герой або звичайний. Обирайте те, що вам більше підходить. Стосовно бою. Передусім ви можете кидати важкі предмети. Дивно, як вона може кидати ті всі камінні ящики, а при цьому не може довго махати мечем. Ну нехай. Ви можете начакловувати переможених раніше ворогів, а можете відволікати ворогів навколо, якщо кинути розбитий горщик, або ж, наприклад, хижих птахів там, чи бокоблінів можна відволікти шматком м'яса чи риби, яку можна, до речі, отримати в рибацькому поселенні. Іноді ворогів достатньо просто відволікти іншими начаклованими. Наприклад, просто-напросто запустити змію, яка відволіче всіх ворогів. Але тут шукати великого мистецтва не варто, якщо граєте на звичайній складності. Підбирати собі захисників не так вже й складно. На героєві варто задумати, що краще і кого краще обрати. Іноді ви просто оточуєте себе купою бокоблінів, змій або воронів. До речі, лайфхак стосовно воронів. Хочете побільше рупій? Користуйтеся воронами. Вони при першому ударі по ворогу виб'ють кілька зелених і, можливо, синю рупію. В окремих випадках вам потрібно Все ж задуматись, кого обрати. І чесно, мені це нагадало пікмінів. Таке собі порівняння, але коли ви вже за серединою гри і оточуєте себе шістьма бокоблінами, ну десь віддалено це подібно. Так от, цікава річ, те, що ваші міньйони можуть відволікати ворогів, а ви можете обстрілювати їх каменями. Ну або що там буде у вас під рукою, чи точніше, що начаклуєте. Це часто буває весело, але може набриднути. З іншої сторони, у вас є ще форма мечника, яку ви отримаєте досить швидко, але насолодитись нею зможете лише після прокачки і проходження по сюжету. Деякі критики жаліються на те, що вона надто коротка, але отримали б імбаланс, якби постійно могли нею користуватися. А так, тут випадок як із зламаною зброєю із Сліз Королівства чи подиху дикої природи. Варто з цим змиритись, так вирішило Nintendo, ну або Грізо. Погоджуюсь, що бойова система не ідеальна. З іншої сторони, Zelda має єдину можливість власноруч розібратися із ворогом, використовуючи посох, кудись його скинути, якщо є куди. Загалом незручним може бути пошук в інвентарі необхідного відлуння, але те, що іноді варто задуматись, що взяти, ну це подобається. Як, власне, і елементи платформінгу, адже тут теж варіативність, і вона не така нав'язлива, як було в TOTK. Така собі спрощена версія, використання предметів різної висоти, а ще власного стрибка дають різні можливості в тому, як ви потрапите в те чи інше місце. При цьому не забуваємо, що стрибок Лінка досить високий, це спойлерний натяк, про який додумався десь так після 4-ї години гри. Але основна імба – це, звичайно, наші ліжка. От що виявляється найнеобхідніше в Хайрулі. Крім того, що можете відновити своє здоров'я на такому ліжку, можете побудувати мости або підйоми. А це ви ще не отримали інформацію про використання різних там істот, які можуть переміщати вас у будь-якому напрямку. Не те, щоб ви ними так уже й керуєте, в повній мірі скоріш частково направляєте. Але в деяких ділянках саме тваринами простіше проходити складні місця. Самими ліжками вже досить складно, але знову ж таки варіативність. Самі обираєте, як краще проходити. Багатовекторність в такому оточенні, на мою думку, є просто неймовірною. І якщо ви грали в попередні частини гри в такому стилі, зверху вниз, то тут вас чекає безліч несподіванок і дивини. Проходження, ну, не зовсім звичне, і це насправді подобається. Так, тут теж працює фізика. Іноді, щоб прибрати рослинність, вам, наприклад, необхідно скористатись вогнем. А ще не забуваємо про оті вентилятори, які здмухують багато речей. Ну і ще про масштаб. Слухайте, весь Хайрул перед вами, він просто насичений життям. Цей миленький стиль Але він вводить в оману. Не думайте, світ тут жорстокий, буквально все на вас нападає. Небезпека з усіх сторін. До речі, при такому масштабі не варто хвилюватись про якийсь там бектрекінг чи щось таке. Маємо розкидані певні фігури, я не знаю, як це назвати, відкриваючи які ми можемо переміщатись по Хайрулу, така собі телепортація. Але не Хайрулом єдиним. Виявляється, ми зможемо подорожувати і в інший вимір, світ на виворіт Still World, куди потрапляє усе із Хайрулу, коли розлом поглинає все у нормальному світі. Still World, так він називається, ми якраз і вирішуємо проблему кожного окремого розлому. Ну і там же, відповідно, битви з босами. До них ще дійдемо. Стосовно проблем. Ну, звичайно, те, про що говорять всі, падіння FPS. Мається на увазі з 60 на 30, які стають досить помітними в грі через док-станцію. Шкода, але всі чекали саме на ці проблеми, адже нічого не змінилось з часу Link Awakening. Загалом риторичне питання, а чи не варто було залочити на 30 кадрах, як це, наприклад, зробили в паперовому Маріо, я про тисячолітні двері. Варто зауважити, що світ тут живе в 60 кадрів, а падіння при рухові камеру, коли Zelda починає рухатись. Ці падіння лише в наземному світі. У портативі ви це будете теж помічати, але лише трохи. На гру це не впливає жодним чином, ні в док-станції, ні в портативі. Але тепер маємо тему для обговорення. Стосовно проблем в самій грі. Я маю на увазі проблем, а що не так із процесом гри. Ну тут перше, що одразу згадується, величезна кількість відлунь. Вони створюють певні перешкоди, коли ти там їх перегортуєш, перегортуєш, шукаючи те, що тобі необхідно в певний момент. Так, є кілька варіантів сортування, але вони не завжди допомагають. І ще дещо, це сама боївка. Так, весело і з серйозними босами. І, звичайно, Лінель. Так, він тут є. Але от з босами в більшості своїй варто використовувати всього кілька вмінь Зельди разом із Трі. І це досить просто, як по мені. Зараз за секунд 10 буде вагомий спойлер, тому перемотайте через десь так 30 секунд на наступний розділ. Хоча з деякими босами буде весело, іноді потрібно встигати за тим же драконом, просто встигати. Ну і проти Ганона та Лінка, зокрема, теж. Zelda буде змагатися навіть проти самого Ганона, а точніше його копій. Вловили момент? Копій. Ну, нехай, не тільки Трі вміє їх створювати, навколо цього і буде далі розвиватись сюжет. Нагадую, спойлери. Після подій в замку Хайрул нам відкриваються ці всі речі, і ми вже більш чи менш знаємо свого ворога, і що ми маємо робити далі. Якраз стосовно сюжету він є.
Він цікавий. Ми навіть розкриваємо цікаві речі стосовно історії персонажів. Наприклад, дізнаємося, де подівся голос Лінка. Спойлери закінчилися, якщо що. Nintendo спромоглось знову видати нам неймовірну гру. Наголошу, відносно неймовірну, бо все ж не всім фанатам Nintendo, Zelda Switch дана гра ідеально підійде. Це красива і цікава пригода, але от консоль вона продавати не буде. Ну, звичайно, сама лімітована версія непогано продається, але все ж ні. На відміну від тих же Сліз Королівства. Але сама гра межу в 6 мільйонів обов'язково має перевершити. Ще трохи про Amiibo, які загалом трохи вносять цікавинки, але не більше. Очікувалося, чесно кажучи, чогось вагомого. А ще шкода, що Nintendo не випустило фігурки Zelda. Але стосовно цього, думаю, все просто. Гра з'явилась через 3 місяці після оголошення, а випуск Amiibo зайняв би більше часу, мається на увазі разом з доставкою і маркетингом. І це могло спричинити, звичайно, що витік. Але надія все ж є, що вони таки випустять фігурку. Офіційно до гри є дві амібки – Лінк і Zelda. Zelda із Wind Waker, які навіть перевипустили офіційно, але користуйтесь тими, які є, для отримання звичайних бонусів, інгредієнтів для смузі, що є аналогом різних страв в Breath of the Wild і Tears of the Kingdom. При цьому вони схожі за суттю. Є близько 70 рецептів смузі, але після певних подій в грі ви отримаєте з амібок ще й кілька костюмів, 3, якщо бути точним. Ось звідки червоний костюм, який ви побачили на деяких футажах. Давайте так, гра мені сподобалась. Мені сподобалось майже все. Але чи вона must have на Switch? Вибачай, Nintendo, але ні. Якщо ви фанат Zelda, то без варіантів. Але, на жаль, сама гра, хоч і гарна, не стане бестселером для звичайних користувачів Switch. Щоправда, обирати кожному. Ось така гра від Nintendo. Для мене вона в рейтингу Zelda десь всередині, але я отримав задоволення від її проходження. До речі, проходження займе від 20 годин, а якщо максимум все закривати, від 40 годин. Сподіваюсь, ви теж отримаєте задоволення. Дякую за перегляд, всього найкращого, усім миру!